Я вітаю знов-таки вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. І сьогодні будемо говорити про те, чому нам не вистачає енергії, чому нам здається, що ми безсилі, хочеться полежати, хочеться просто нічого не робити. І одночасно ж треба щось робити, а, і ти відчуваєш, що хочеться лягти і просто, щоб тебе ніхто, ніхто не чіпав. Багато хто мені написали з вас, і я дякую вам за ваші повідомлення, за те, що ви задаєте запитання мені. Я намагаюся вам відповідати завжди на ваші запроси, тому що просто так уже, знаєте, говорити, аби сказати щось, то якось немає цікавості. <laughs> Наприклад, у мене зараз такий період. І коли, наприклад, ви задаєте мені запитаннячко, то я його розкручую, досліджую, про пропрацьовую і, і розповідаю вам зі свого досвіду, зі свого внутрішнього знання, як то зараз все працює. І так, чому немає сили? Чому здається, що немає сили? Я вам скажу чому. Я дам вам відповіді на це запитання. Ви мені пишете, що відчувається на фізичному тілі, так? Що якби всередині все добре, є таке, знаєте, спокій, якесь таке розширення таке об'ємне всередині, якби відчувається, глибинне. А на фізиці фізичне тіло відчуває, що важкість, і хочеться відпочити. Я завжди кажу так, що е, всі ми живемо в цьому полі існування. Земля у нас одна, яка нас тримає, яка резонує з нами завжди. Коли кажуть, що земля буде когось там стряхувати, друзі, це неправда, нікого вона не буде стряхувати. Просто створюється таке поле, магнітне поле, і наше магнітне поле має з ним резонувати. Тому що ті, хто не розуміє цих процесів, з них їх видавлює з цього поля. І яка різниця, яким чином вони звідси підуть? То вже, знаєте, то не наша з вами турбота про це. Ми маємо встояти в собі кожен. І, можливо, ви знаєте якісь методи стабілізації внутрішньої, наприклад, або такої гармонізації, або якими ви користуєтесь методами, будь ласка, можете поділитися в коментарях. Ті, хто будуть дивитися це відео, люди, можливо, ви дасте їм відповідь на їхні запитання. А я скажу вам так, що коли я відчуваю, що навколо мене створюється таке поле, яке ніби мене, так, знаєте, обволокує, ніби якась така бездна, як якась така пустота. От воно якось навколо, тому що всередині я відчуваю спокій глибинний. Десь буває, що повертаєшся там до якихось певних спогадів, можливо, тебе вертає в якийсь період.
які там сколихнуть твій внутрішній стан, і підуть думки зразу якогось там, знаєте, ну, такого не зовсім доброго бачення, але зразу повертаєшся і тобі знов стає нормально, легко, але хочеться спати. Але і цікаво те, що в такі, коли заходиш в такі стани, в тебе немає думок, в тебе якесь таке, от ти, ти йдеш отак от десь, куди потрібно, розуміючи, що коли ти йдеш ціленаправлено, от я йду взяти там, наприклад, в тій кімнаті, ну, якесь покривало, бо мені потрібно прикрити ноги, ну так мені треба. І ти йдеш просто за тим покривалом, і, і поки ти налаштований взяти ту річ і сконцентрований на ній, ти легенько, швиденько йдеш, береш і повертаєшся, і далі продовжуєш робити свою роботу. Якщо тільки ти свою увагу десь трішечки на якусь там, на якусь таку долю секунди десь відпускаєш, ти робиш крок, і ти вже не знаєш, чого ти туди йшов, чого ти туди йшла, для чого. Так от, друзі, це, знаєте, таке розвіювання концентрації, як ми кажемо, все розсипано всередині. Воно ніби всередині все в тебе розсипано. Ти як фрактальна людина. Ти так ідеш, як фрактальна людина. От ти відчуваєш там відчуття голоду, так? А якщо ти зразу не поїси, там щось не вкинеш туди, щоб його там, те відчуття голоду прибрати, то може бути так, що ти підеш крок, два кроки пройдеш, і ти забуваєш за це відчуття голоду, тобі його вже, ну, не хочеться вже туди нічого кидати. Ти підеш просто зробиш, ну, два ковтки, ковтки води, і буде тобі досить. Або навіть буває так, що забуваєш води попити. Ви помітьте просто в собі ці речі. Чому немає сили? Ви вдумайтесь, який на нас іде вібраційний вплив. Щоб ми з вами відповідали простору нового життя, так? Ми з вами маємо натренувати свої відчуття, свої, знаєте, оці такі переживання, натренувати, що я вже можу це пережити. І з чим це зв'язано? Зв'язано, коли ми дивимося навколо, що щось нас, ну, наприклад, дратує, щось ми з чимось не погоджуємося, це виплескується з нас негативність якась. І ти розумієш, що через хвилину ти думаєш, Боже мій, на що воно мені було? Ну для чого? Оте все мені було, але воно виплескується, значить десь воно сидить. І його десь щось видавлює якимсь чином, правильно? На поверхню, щоб його побачили, опрацювали, відпустили. Або буває так, що оце все десь хтось щось сказав, ні, ти, ти відчуваєш всередині, ні, це вже не моє. Та, ні, я не погоджуюсь. Або, наприклад, десь щось там ще відчува... раніше відчувалося ось так, а зараз ти вже по-іншому не можеш, тільки ось так. І знаєте, чому це так? Тому що у нас з вами дуже сильно Підвищилася чуттєвість, таке тонке таке сприйняття, тонесеньке. І ми з вами стаємо такими, ну не всі, звичайно. Є ті, які продовжують показувати грубість. Грубість, оте таке все, жорстокість, брехню. А знаєте чому? Тому, тому що у них там воно є, у них іншого нічого немає. Ну так і показують. Вони так звикли жити і нічого не змінили в цьому житті. Тоді як люди, які емпатично ставилися до життя, відчували його, і в них ще більше тонкощі проявлюється. І навіть, друзі, не в тому, знаєте, там запахи, смаки, там ще там щось. Це навіть набагато тонші речі. Тонші, знаєте, в чому? Те, що ти відчуваєш е, поза межами видимого. Ти відчуваєш людину, відчуваєш е, робота, відчуваєш е, живу інформацію, живе слово, живий рядочок, відчуваєш мертве слово, мертві тексти. Тобто вони тебе не живлять, і ти це вже відчуваєш. І це є формування людини такої, нової реальності. І це дуже цікаво, коли вже, коли вже відбулося оте розділення, коли видно, хто над чим попрацював гарненько, видно, хто з яким рівнем тут народився, хто навчився чути свою душу, своє серце, хто навчився, натренував свою здібність а відчувати абсолютно тонкі речі, то ці люди е, дуже гарно відчувають себе в першу чергу і те, що відбувається оновленим. От оновлене. Тому що хто застрягає в минулому, я хочу вам сказати, що е, не буде більше несправедливого світу. А ми жили з вами в несправедливому світі. Буде тільки справедливий світ, буде справедливий мир. Завжди так було в такі періоди. Завжди, розумієте? І ми з вами до цього періоду доросли, дожили. І навіть зверніть увагу, коли ви зараз мене слухаєте, якась ваша частинка резонує з, з моїм голосом, з моєю інформацією, там, так, з моїм баченням, десь якась частинка резонує. Але коли я вас запитаю, що я говорила хвилинку тому перед цим, ви не згадаєте. Тим більше на початку відео також. Цікаво, так? Я собі вирішила, що я буду писати десятихвилинні відео, тому що довші відео, вони вже Напружують трішечки. Тому на сьогодні все. Я хотіла вам донести саме ось такий фрагмент для усвідомлення. Тому тримаймося, тримаймося за віру в те, що настає якраз таки справедливий світ, справедливий мир. Але він є як процес, а не як мить. І тоді ти просто починаєш більше заглиблюватися в себе і відчувати цей процес. І тоді стає легше, абсолютно. Тому що не схибиш ніколи в цьому процесі. До наступних відео, друзі! Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте мої відео, ставте ваші вподобайки. І в наступному відео я вам розповім про самий цінний дар людини на землі. І цей дар, який у неї хотіли завжди забрати. До побачення!